Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, сьогодні буде відео по містам, те, що всі дуже давно чекали. Отож, сьогодні у нас Мелітополь та Бердянськ. Ну, питання стандартні, коли і як будуть звільнені. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено місто Мелітополь? Хай скажуть руни правду. Альгіс. Беркана перевернута. Урус. Ага. Ясно, що ми маємо. Що у нас тут? Альгіс, Беркана перевернута, Урус. <clears throat> Ну, давайте почнемо з кінця. Ось Урус, будь ласка, сила у нас є, відповідно, це Збройні Сили України. Ну, у мене часто в розкладах вони позначаються. Ось, відповідно, сила є, просування туди є, в той напрямок. Чудово. Із гарних новин. Ну, тепер погані. Ну, ось Беркана перевернута. Все рівно це ще... Ну, в даному випадку це не про деградацію якусь, це про повільний рух. От реально, повільний рух. Тобто розвиток наступу відбувається, але такий, ну, повільно. Ну, треба буде сюди, напевно, прогноз на осінь прикрутити взагалі. Там осінь обіцяється дуже гаряча для України. Та й для Росії, в принципі, також. Як в прямому, так і в переносному значенні. Ну, далі Альгіс, ось, будь ласка. Цей захист, це захист вищих сил, так? З одного боку, а з другого боку, ми про звільнення говоримо, так? Тобто це якраз про захист виходить окупантів. І ось дивіться, що ми маємо, якщо так прочитати. Захист окупантів деградує під впливом сили, якщо так, ну прям по складам, так? Відповідно, Збройні сили України йдуть, потрошку розносять захист. Да, там прильоти, підрив складів, підрив мостів, оце от все, це все, воно до того йде, до очевидного результату. Ну, не так швидко, як би хотілося, ну що ж, як вже є. Ну, якщо по термінам тепер сказати, ну що, почекати ще доведеться в будь-якому випадку. Тут у нас Альгіс, така середня по швидкості руна, так? І Беркана перевернута. Ну, відповідно, взагалі негативна руна, так? <clears throat> Цей місяць, до кінця місяця серпня, на жаль, не порадую. Але от десь на осінь, судячи, зокрема, по тому прогнозу, який я прикручу в рекомендації, от десь восени цілком імовірно. Тобто, почекати ще лишилось, да, ну ви вже набагато більше чекали, а тут вже залишилось небагато. Ну, розумію, не такі гарні новини, як би хотілося. Ну що ж, як вже є, на жаль. Добре, давайте подивимось, як буде звільнено. Що ж там, щось змінилось чи ні? Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а як буде звільнено місто Мелітополь? Хай скажуть руни правду. Єра. Так, ну гаразд, що у нас тут? Вуньо. Ансус перевернутий. Тейвас. Евас. Так, ну довертаю по часовій. Райдо. А дійсно цікаво. Добре, що ми тут маємо? <clears throat> Зараз хвилинку, ще йде інформація. Ага, ясно. Добре, що у нас тут? Єра, Вуньо, Ансус перевернутий, Тейвас, Евас і Райдо. Ну, <clears throat> про що мова? Ну, ось Єра. Що це? Ну, урожай, да, з одного боку. В результаті чого? В результаті раніше проробленої роботи. Тобто ця руна якраз символізує, ну, повний цикл від, що називається, розробки плану до реалізації. Да? Реалізація успішна, до речі, якщо так. Ось вам плани контрнаступу і так далі. Є там план, однозначно. І щось цікавеньке, до речі, якщо так. Далі, Вуньо, ось радісні новини, будь ласка, ну ясно, завершення циклу. Звільнення, відповідно, в результаті проробленої роботи. І ось, будь ласка, святкування, здійснення мрій. Ну, ясно. Всі люди в окупації, ну, більшість принаймні, да, ждуни, на жаль, теж є, будуть дуже раді повернутися нарешті під контроль України, щоб туди Україна повернулася. <clears throat> А Росія забралась на болота. Ну, далі у нас. Ну, до речі, Вуньо це також. Ну, позитивна руна світла, якого темного аспекта немає. Тобто, в контексті питання, як буде звільнено, добре буде звільнено. Ну, звичайно, там, без бойових дій не обійдеться, про що далі йде мова, але загалом добре. Місто стоїть, все з ним добре. Далі у нас ось якраз уже погані новини почалися. Ансус перевернутий. Це прильоти. Прильоти по окупантам, будь ласка. Це однозначно є, на жаль. З одного боку, з другого боку, обман. Це от якраз добре. Тобто я ж і кажу, ось план проглядається, а ось певна військова хитрість. Щось там буде. Пан Залужний щось задумав. Ну, гаразд. Задум вдасться. Ну, ось відразу по наступним рунам можу сказати. Ну, ясно, Тейвас це про бойові дії також. Це саме, ну, прильоти, також прильоти. Крім того, високоточні, ну і по цій зв'язці, значить, інтенсивні. Да? Тут не про один-два прильоти мова, на жаль, ні. Тут саме такі прильоти нормальні. Ну, Фу, господи, да що ж таке? Артилерійські дуелі, будь ласка, артилерійські баталії, да. Якісь там бої в місті, проте мова не йде, хитро воно буде звільнено, ось про що руни кажуть.
Ну ось, відповідно, якщо цю зв'язку дивитись, то у нас що? Завершення циклу в результаті чого? Да в результаті стрімких дій, військових дій. Ну тут не дать не взять, ясно. Тейваз руна воїна. Ну, в результаті якраз чого? Ну, артилерійських дуелей, да? В результаті прильотів, можна так прочитати. Дивіться далі. Маннас. Оце от цікава зв'язка, це означає якраз, ну, тут у нас хитрість, так? А ось це стрімкий рух. Оце якраз стрімкий вже рух, дійсно. Тобто якось от схоже підходи до Мелітополя, схоже, якось наші швидко дуже прорвуться і туди дойдуть. Відповідно, ну і звільнення, якщо дивитись на звільнення, добре. Тобто воно швидко відбудеться. Це, знаєте, не на там тиждень там чи місяць розтягнеться, ні. Мова про те, що швидко. Наші підійшли і все, що називається. Ось якось так воно виглядає. Ну і крім того, ось райду, будь ласка, відкриття нових можливостей, до речі, з одного боку, з другого боку. Ага, ну це я не коментую, тут уже план почали показувати і розказувати, це я не коментую. Відповідно, ну ось. Рух також, якщо так, і радість. Будь ласка вам. Стрімкий рух і радість у місцевих жителів, та й не лише у місцевих жителів, усієї України, відповідно. Да, що наші йдуть вперед, наші гонять орків. Ну, Райдо сказав, це як і відкриття нових доріг, якихось нових перспектив. Ну що, дорога на Крим. Тут не дать, не взять, а що ж тут ще може бути? Ось, і так далі. Ну і взагалі, відкриття нових можливостей в плані тиску на Росію, да? Ну, от, якось так. Так, маю перерватись. Так, монтувати доведеться, ну то таке, добре. Ну тут загалом все сказав, там дещо показали, то я не коментую. Ну що, давайте БЕРДЯНСЬК подивимось. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро буде звільнено місто БЕРДЯНСЬК? Хай скажуть руни правду. Кано. Наутіс перевернутий. Манас перевернутий. Ага, ясно. Про що мова? Що ми маємо? Кано, Наутіс перевернутий, Манас перевернутий. Ну ось, будуть гарні новини і там. Да, буде певне просування вперед. Ну, Кано, до речі, це і вогонь, в тому числі, ну, прильоти по окупантам, схоже так. Але ось тяжко йтиме воно, да, випробування, відповідно, не легкі, не з вітерцем і не цей. Тяжко йтиме, але йтиме. Ну і Манас перевернутий, ну да, втрати показали. Тобто так прям легко воно не пройде, на жаль, як би не було. Ну а тепер по часу, що по часу? Ну тут ще почекати доведеться, да.
Тут ще доведеться почекати. Руни не настільки повільні, в принципі, випали. Ну, серпень місяць тут, на жаль, ні. А, ну, десь на осінь схоже. Оце да. Схоже, що так. Ну, прогноз на осінь прикручу сюди в підказки. Там цікаві події намічаються і такі. Масштабні, будемо говорити. Ну, на жаль, хотілося б порадувати, але бачите, так. Ну, відповідно, я ж кажу, вже проглядається, підходить, але ще почекати доведеться. Да. Ну, в будь-якому випадку ви набагато більше вже вичекали, а тут уже небагато лишилось. Точно. Добре, давайте подивимося, як буде звільнено. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено місто Бердянськ? Хай скажуть руни правду. Дагас. Ну, добре, довертаю по часовій. Турісас перевернутий. Беркана перевернута. Кано перевернута. Ансус перевернутий. Ото перевернутий, да, подивіться. Добре, що ми маємо? Дагас, Тейвас перевернутий. Ой, Тейвас зовсім вже. Турісас перевернутий, Беркана перевернута, Кано перевернута, Ансус перевернутий, Ото перевернутий. Ну, багато перевернутих рун. Про що мова? Ну, ось якась трансформація ситуації. Як буде звільнено? Да якось, ну як, різко, стрімко буде звільнено, якщо так, швидко, однозначно. Турісас перевернутий, про що мова? Ну, бойові дії, да, проглядаються. Не в місті, десь схоже на підходах до нього. Ну і такі бойові дії, ну, не дуже сильні, будемо говорити. Але проглядаються. Ось Беркана перевернута. Ясно, ну, певні, як це, руйнування, пошкодження внаслідок бойових дій. Да? Ну, на жаль. Не, знов таки, не про міські бої мова. Мова десь на підступах до міста, отам от. Далі, Кану перевернута. Ну, так, певніше. Обман, до речі, певний. Ну, відповідно, знов таки, і тут певна хитрість, ну ось відразу. Певна хитрість проглядається, це прильоти по окупантам, до речі. Також по Турісазу такі. Ну, як це? Не дуже сильні, будемо говорити. Ну, то правильніше сказати, не дуже інтенсивні. Ну, чи сильні? Ну, загалом, да. Трохи воно цей наробить. Ну, я ж кажу, певний план є, певна хитрість там буде застосована. Якось цікаво буде звільнено, про що Дагас натякає також.
Ну і на кінець ото перевернутий. Ну, це не зовсім добре. Це, на жаль, ну, певні пошкодження, да. Певні пошкодження є в місті. На жаль. В результаті чого? Ну, якраз в результаті прильотів. Ну, якщо десь там склади окупантів добряче накрили, воно почало вибухати, от з тим пов'язано. Міські бої, ще раз кажу, ні. Але пошкодження в місті є. Ось бачите, проглядаються. На жаль, це із поганих новин. Ну, знов таки, якщо бойові дії, ось тут, якщо подивитись якось, ну, хитрість я сказав, якась буде військова хитрість там застосована, відповідно, щоб якраз оці от бойові дії зменшити, ну, щоб місто по мінімуму пошкодити. Отак от. Ну, а далі Беркана перевернута, ото перевернути. Ну, це, на жаль, да, на жаль, руйнування. Все рівно. До речі, Беркана перевернута, це ж і, в принципі, також з рухом пов'язано, відповідно. А це, схоже, окупанти. Якось дійсно їх там підіжмуть і щось їм буде негаразди в них будуть, окрім того. Ну да, схоже на те. Ну, відповідно, місто на побережжі, то ясно, що якщо наші доблесні збройні сили туди підійдуть до нього, то окупанти звідти звалять. Вони його не будуть боронити, що називається, до останнього окупанта. Проте мова, ну але все рівно, без стрільби, без прильотів не обходиться. На жаль. Ну добре, тримайтесь подалі звідтіль, де там окупанти кучкуються, де у них там склади, де у них там що. Тримайтесь, ну і чекайте, не так багато вже лишилось. Тому, в принципі, є і гарні новини, не лише погані. Добре, ну ніби все сказав. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!